Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео сонячної Іспанії, місто Аліканте. Оці доставки дитини зі школи в школу. Тупаю зараз за Алісою. Вже майже друга година дня. Ех, щойно залишила айфон на зарядці у сусідів, бо свою зарядку нещодавно залила фантою. А вона так предательськи зламалася. Е, І я згадала, що згадала? У Аліси ж айфон шістнадцять, у мене дванадцять. На дванадцятому зарядка Lightning. Добре. У Аліси шістнадцятий айфон. Дякую підписнику, я б їй в житті його не купила. Подарував їй на день народження. В нього вже зарядка Type-C. Добре. Тобто в мене вже тепер цей Lightning тільки для айфону дванадцять. Все, більше ми ним не користуємось взагалі ніде. Треба купувати зараз. Е, От, у Аліси Type-C на шістнадцятому. І я чула, чи Женя дивився вчора відео, чи що, що в вісімнадцятому буде магнітна зарядка. Тобто вже не буде роз'єму, куди засовувати, вже треба буде купувати магнітну зарядку. Ой, я оце думаю, <laughs> зайнятися нічим, чи що, ну нащо вони змінюють завжди той роз'єм? Ну вже б зробили один. Цей Type-C, напевно, зараз у багатьох телефонах, і це дуже зручно, що можна, ну вони якби взаємозаміняємі, що можна заряджати різні гаджети. Тепер вже нова історія, вже буде магнітна зарядка. Ну добре, нам до вісімнадцятого айфона ще далеко, тому будемо користуватись дванадцятим, але треба купити зараз мені десь зарядку. Якусь дешеву, просто для того, щоб його заряджати. Я ним майже і не користуюся, але там є N F C, наприклад, я можу оплатити якісь покупки в магазині. Якщо я захочу вести прямі етери, трансляції, то також я роблю це через iPhone, і до нього в мене є м, мікрофон. Мікрофон, і там можна нормально собі проводити прямі трансляції. До речі, до речі, чи подобається вам дивитися такого формату відео, чи проводити їх, чи ні, так щось я потрапила в якусь пастку. Багато людей, люди, коні, все змішалося. Чи проводити ці прямі етери, це саме з айфоном можна проводити. А взагалі я не дуже великий м, шанувальник айфону. І нещодавно я ще раз як убіділась в тому, що, що Android кращого телефону поки що немає. Ну, для мене саме. Нещодавно подружці треба було перенести електронний сертифікат з одного комп'ютера на інший. Ну і її знайома скинула цей електронний сертифікат, і вона на цьому своєму айфоні намагається його зберегти на телефон, а потім перекинути на інший, якби на комп'ютер. Бо коли зберігаєш на телефон, то Чомусь iPhone міняє е, назву файлу та розширення. Ну, це крапка, там є там док, документи, да, є там різні розширення, воно все міняє і зберігає, як йому зручно. А там треба, щоб все зберіглося, тому що в цьому це ключ доступу, в ньому міститься вся інформація, і паролі, і е, ім'я та прізвище. Боже, там ремонти, там машини. Прізвище, все міститься. Тобто треба, щоб воно не змінювалося. І вона каже, у мене нічого не виходить, я не можу зберегти цей сертифікат, допоможи мені. Я прийшла також, тикала, микала, думаю, та що ж таке не виходить? Кажу, зачекай, давай ти мені пришлеш на Android, мій телефон оцей допотопний. Всі кажуть, що краще айфона немає. Кажу, прийшли мені на цей Xiaomi. Вона мені прислала, і він зберігає так, як треба. Він зберіг з прізвищем, з ім'ям, з розширенням таким, як треба. І ми їй додали цей сертифікат, і він працює тепер на її комп'ютері. Не все iPhone робить класно, не всі функції виконує на всі сто відсотків, але я працювала в сервісному центрі, і я скажу, що... А кому взагалі цікаво про телефон? Ви мене слухаєте взагалі чи ні? Чи вже переключили? <laughs> Ви якісь неуважні. Це, але єдине, що там дуже якісні запчастини, деталі. Дуже якісно все зроблено і все під екранчиками такими спеціальними розташовано, там динаміки, батарея, все закріплюється правильно на ці болтики, шурупчики. Ну, я ж жінка, в мене є гвоздик і все. Все закручується, все якісно тримається і якісні деталі. Щоб його зламати, треба ще постаратися. Тому в цьому iPhone... Так, а скільки в мене часу ще є? Тобто в цьому iPhone виграє, тому що якісні деталі, якісне все зроблено, все супер, працює швидко, все. Але є такі функції, ну, такі якісь, які він не виконує або виконує не на сто відсотків. Боже, як тепло, гарно. Знаєте, виглядає як знущання. Знаю, що дуже багато людей залишаються без тепла. І нещодавно побачила, як, ну, додали публікацію з приводу того, дівчата, ну це майстер, майстер манікюру, що дівчата, чому ви взимку не робите педикюр? Ну, на, на ногах нігті не фарбуєте гель-лаком. Типу, що зараз там є якесь покриття, е, що воно легеньке, ну, але виглядає досить таки, як акуратно українською мовою, боже мой. От. І одна жінка написала, ну, від болю, від свого життя взагалі, якості свого життя і від ситуації, в якій вона опинилася. Написала, що ці нігті мені їсти не зварять, тепла не дають, якби вони зігрівали, і світла від цього не з'явиться більше. Хтось вже там пожартував в коментарях, що є вже ті, які світяться вночі.
Ну, гель-лаки, що можна в день, типу, на світлі потримати, і ввечері вони вам будуть світити. Знаєте, смішно, що є такі коментарі, але от ми нещодавно з сусідкою розмовляли. Бачу, що на кухні дуже багато девайсів там у нас є. Ну, у нас є аерогриль, і, напевно, все. Я там дуже часто кажу, що немає міксера, немає блендера. Ой-ой-ой, що робити? Ну, ні, я не зроблю з цього проблему, але, ну, такі, якби, питання буває підіймаю. І от дивлюся, що у нас на кухні у однієї людини є соковижималка, блендери, міксери, і соковижималка така, що рукою, і ногою, і чим хочеш, і від електрична є. Різного роду є девайси, які допомагають нам на кухні. Це тільки на кухні. І вони всі стоять у нас якби на поверхнях. Я кажу, ну нам це заважає, може треба кудись помістити в якісь ящики, шкафчики. А сусідка каже, що вже в шафі немає місця, куди це складати, там щось типу того лежить вже. А я кажу, і слухай, ну от нам вже життя показало, що ех, найважливіші речі в нашому житті – це життя та здоров'я. Ще б хотілося, щоб було тепло. Ну, це що стосується зараз зими в Україні. Щоб було тепло, тому що без цього тепла якби є певні ризики і для здоров'я, і для, і для життя. І чула таке, що навіть люди замерзають, помирають, знаходять трупи. Я не знаю, чи це правда, чи ні, це взагалі якесь жахіття. От, що нащо це, коли ти переїжджаєш десь за кордон, тебе немає власної оселі. На нервах, да, щось я так дуже грубо розповідаю. Ні, я не хочу так розповідати. Просто я згадую ці всі новини, які сьогодні читала, і трішки, напевно, знову нервний блогер вошов в чат. Що коли ти переїжджаєш за кордон, а я знову сьогодні про розмови, я хотіла взагалі переробити формат відео і зробити типу влог, так, що ми там купуємо, де ходимо в магазини, що їмо, що готуємо, це таке, і, ну, в переміжку з розмовами. А вийшло так, що знову такі розмови. Я так не хотіла, вибачте. Е, коли переїжджаєш за кордон, в тебе нема свого житла, і ти накуповуєш оці всі речі, це все замовлено з сайтів типу AliExpress, Temu, оце з цього. Все, без чого реально можна обійтися. Ми приїхали сюди з одним рюкзаком, і я не скажу, що якби я відчуваю певну якусь потребу в цих речах. Я можу обійтися без цього всього. Головне, щоб я була здорова, щоб здоровий був мій чоловік, моя дитина. Все інше – це таке вже діло якби наживне, але наживне було б куди наживати. Якщо в тебе є квартира, куди, ну, твоя квартира, чи, ну, добре, якась орендована ще, ну, добре. Що ти туди наживаєш, а потім кудись везеш. Десь були раніше такі фотографії, що коли я їду за кордону додому, така маленька машина, а на неї причеплено ото купа всякого барахла.
Хламу. І пральна машинка, типу, і мікрохвильовка, і все на світі. М, Отак і є. І ми тут, напевно, більше за всього цього всього не купуємо, тому що я розумію, а куди я потім з ним буду діватися. Навіть переїхати кудись. Треба таскати це за собою. Якби це був реально якийсь, якась потреба в цих речах, так що мені немає чим сок вижати, я можу обійтися без нього, по-перше, а по-друге, я можу в магазині купити вже той, який вичавили. Якби, і там прямо на очах на твоїх його вичавиться. А таким чином, от зараз купа речей, воно створює деякі певні проблеми, ну, тому що ця людина живе в кімнаті, і вона ці всі речі не може зберігати в кімнаті, в неї не вистачає просто місця фізично. І вона це все у нас на кухні там <laughs> розповсюдила по всій кухні, на всіх поверхнях. Купа є шаф. Ой, я не можу, я не знаю, навіщо люди таким займаються. Оце якесь нахламлення. Куди ми це все збираємо? Я намагаюся все ж таки від цього відмовитися і по мінімуму те, що мені там треба. Якісь кухонні ці прилади. Ну, аерогриль в нас є. І, напевно, все. Ще Женя приніс нещодавно і то десь взяв цю ногу блендера. Ви знаєте, що раніше я думала, от немає в мене блендера, я не можу приготувати ту чи іншу страву. Тепер в мене є нога блендера, я думаю, що можна приготувати з цією ногою, що можна перебити. Єдине, про що я подумала, що можна зробити печінковий торт, і на цьому все. Ну, не треба так багато речей, не треба щастя, ну, зараз не в цих речах, потім не знаєш, куди діватися. Як приходить біда, приходить біда, а потім просто береш документи найцінніших, найрідніших рівно. Або як прилітає якась ракета, все, все розбомбилося, нічого не залишилося, головне, що живі, далі вже можна все побудувати. Я не знаю, буде видно вам чи ні, тут в Аліканте, напевно, вже в Іспанії в різних містах є такі місця, де з собаками можна погуляти. Такі вони парканом, бачите, обгорожені є, де зайти, пуерта. І можна собачок там вигулювати, вони між собою гуляють, знайомляться. У мене колись історія, <clears throat> в мене, в мене колись історія була взагалі з цими собаками і цими парками для собак. Я що знала, що тут такі місця є? Я не знала. А я йду з Меркадони. Мені здається, що я за лісою була тоді. І з пакетами. Великі пакети, і я несу, і я вже втомилася, і це наче спека була. Якийсь такий період, що мені дуже треба було посидіти десь на лавочці. І я бачу, ну тут забор такий величенький, а там маленький заборчик, знаєте, десь, ну, я не знаю, по пояс, десь так. І я бачу, що там багато є скамейок, цих лавочок, як українською мовою ця лавочка. Завжди мені пишете, я завжди забуваю, що лавочка таки є. Ой, все.
І я думаю, зараз я е, зайду туди і, значить, за Алісою я пхну. А що ця калітка закрита, що таке зачинено? А там сидить дівчина, і в неї дві собаки, якісь великі собаки. Та я навіть не звернула уваги на тих собак. Ну це мені взагалі мінус. Ну, це я винна насправді. <laughs> Бо я тоді була зла, я кричала, що вона винна. Ну, я кричала, що це таке. Але насправді в тій ситуації була винна я. От зараз, е, якби через два роки я все ж таки можу зізнатися, що винна була я <laughs> в тій ситуації. І я відкриваю цю калітку, заходжу, а ці собаки, вони не агресивні були, але вони до мене біжать, а я, ну, налякалася, що вони до мене біжать. І вона починає на мене, господарка цих собак починає на мене кричати, що що це таке, а я тоді, ну, іспанську мову взагалі, напевно, о, ну, типу, привіт, і чи треба мені пакет, і все, знала. І вона мені щось кричить з приводу того, що це місце, типу, для, ну, для чогось там іншого, не для того, щоб я прийшла сюди, і, типу, сюди і сиділа. А я не можу зрозуміти, що вона від мене хоче. А як виявилось, що то місце для вигулу собак, але виглядає як парк. Ну, знаєте, такий, ну, от скверик, напевно, не парк, а скверик, де є купа лавочок, де є місця, якби, де можна посидіти. Я подумала, що це саме це місце. <laughs> Коротше, я лоханулася, вона на мене накричала, а я ще й була незадоволена, що вона на мене кричала, чого вона тут з тими собаками. Отака історія. А виявляється, тут дуже багато таких місць, але, ну, якби... М- треба ще жити біля такого місця. От мені завжди тут шкода собак, тому що як виходиш, не одразу потрапляєш так на якусь лужайку, типу того, де є травичка, де, ну, якби собаки можуть погуляти. Всюди асфальт. Ну, більшість, так, асфальт. Є окремі місця, так, де є сквери, парки, де отакі місця для вигулу собак, вони окремі є, але якби не біля ж кожного будинку. Тобто ти виходиш, і тобі ще треба до нього дійти. І собаки, і, звичайно, що роблять свої справи, ну, всім же це відомо, на вулиці, і треба за ними прибирати, або ходять, поливають рідиною спеціальною, щоб не було ароматів. От. Але ну, це не дуже зручно. У нас все ж таки більше місця в Україні було. Я з собакою гуляла і на поле ходила, і біля нас був такий скверик, де можна було погуляти. Тут трішки мені їх шкода, що вони так ростуть, живуть і вигулюються. Гля, дивіться, як гарно. Парокія Сан-Хуан. Боже, ми з Алісою прогулюємось, бо можемо собі це дозволити. Школа ще зараза знаходиться так далеко. Тому гуляємо. <laughs> І погода чудова. Що ще треба? Гарний настрій та чудова погода. Зазвичай Аліса сама носить свою мочилу, рюкзак. Сьогодні я несу, слухайте, таке відчуття, що вона школу розбирає. І там якісь цеглини.
А я думаю, додому не дають книжок. І немає, як у нас ото були такі величезні, товстенні книжки. Тут більше схоже, знаєте, як на журнали, такі а чотири великі, і з мови, і з, типу, я досліджую світ, з математики. Все таке тонесеньке. І вона їх не носить додому, вони є онлайн. Є доступ до цих книжок онлайн. Буває, що дають щось, або писати треба, або щось вивчити, і буде якийсь екзамен. Щось буває дають. Що там таке? Єдине, що в неї там, е, типу, важке, це пінал. Бо тут з-, кажуть купити пінал на три відділення і в кожен засунути то ручки, то олівці, то фломастери, то ще щось, то ножиці. І він такий величезний. Я пам'ятаю, що в мене там одна ручка була, якщо олівець був, то добре. А взагалі один олівець був у нас на весь клас. І доживав, майже доживав. І то шукали потім по всьому класі до кінця року. Де його знайти, все побігли. Знаєте, що хотіла ж розповісти? Нам прийшов рахунок за воду. Це в цьому місяці, в лютому, в кінці лютого, ми будемо платити за квартиру з усіма рахунками і за світло, і за воду. І все, в нас більше немає. Газ ми купляємо окремо балони. Балону десь на десять-чотирнадцять днів вистачає, тобто десь два балони, два з половиною на місяць. Один балон коштує десь шістнадцять з копійками. Ну, то окрема історія. А що стосується квартири, то до кімнати. Квартири, кімнати, ці ніщеброди, як ото кажуть, терпіння і труд мені не йдуть. Оце ж такі бродяги. Кім... За кімнату триста сімдесят євро, потім шістдесят чотири, шістдесят, шістдесят чотири євро шістдесят центів вроді за світло, вроді, начебто. п'ять дев'яносто за Wi-Fi. І що? І що, і що, і що? І вода сто двадцять вісім євро. От уявіть собі, сто двадцять вісім євро. Ми коли орендували окреме житло, ми платили за воду шістдесят за три місяці. Вода за три місяці приходить. Світло кожного місяця, а вода за три місяці. Так ми платили на трьох, на нашу родину шістдесят євро. Зараз нам треба заплатити сто двадцять вісім. Ой, кіно і німці, як то кажуть. І загалом п'ятсот шістдесят вісім євро вісімдесят центів. Оце так коштує кімната в місті Аліканте. То, тобто, як кажуть, що є за алькілер, за оренду, так, якась там от у нас триста сімдесят євро. Так ще треба врахувати, скільки буде ж та комуналка, тому що комунальні платежі бувають мадре мія, матінко рідна. Ну, якщо у вас там сусідів, я не знаю, троє людей ще поруч з вами живе, а ми ж не шукаємо легких шляхів, ми Живемо. Нас загалом одинадцять людей. Шість кімнат в квартирі, одинадцять людей. Це разом з нами, тобто нас троє і ще вісім сусідів у нас. Чи важко з ними жити? Важко. Іноді до одних ми вже притерлися, а є такі, які, ну, заїжджають, виїжджають, два місяці поживуть, виїжджають, нові заїжджають. Ось з тими дуже важко. А особливо важко в тій кімнаті, хто з нами давно, ми жили, там, де не було, одне було вікно, і те на балкон виходило, де пральна машинка, де газовий оцей котел, балон, де оце все, де люди ходять, що в вікна можна заглядати до нас. От в тій кімнаті завжди якісь живуть дивні люди. Я потім вже сусідам кажу: слухайте, а ми ж також жили в тій кімнаті, а що з нами не так? Що ж також у нас є якийсь баг, <laughs> що, це, що, що ми туди потрапили в ту кімнату. Бо всі, хто там живе, то якась чи колумбійка, чи кубінка, яка палила свічки і оці аромапалички. В неї череп був. Потім дівчина також жила щось з такими наклонностями. Зараз, ну, також живе. Цікавий хлопчина. Не буду казати далі. Коротше, в цій кімнаті як пороблено. О, у мене є такий підписник, який завжди мене кривляє і каже: коротше, коротше, давай викладай. <laughs> Коротше, коротше. Ну, така фішка у Олі.